Вітаю! Пропонуємо до вашої уваги холодильну шафу вітрину UBC Ice Stream. Це модель італійського виробництва з українською збіркою. Надійна, перевірена та практична для використання у магазинах, кафе чи торгових залах. За технічними параметрами споживання електроенергії лише 485 Вт на одну годину, економний такий варіант. Загальна висота шафи 2 метри 15 сантиметрів. Зовнішні габарити: довжина 69, глибина 68 см. Корисний об'єм даної шафи холодильної 400 літрів. Всередині маємо 4 полички для зберігання та демонстрації продукції. Внутрішня ширина 59 см, глибина 49 см. Висота від підлоги до верхньої частини викладки 1,75 м. Вітрина обладнана сучасною LED-підсвіткою, яка гарно підкреслює товар. Також тут встановлено електронний контролер. Ось. Електронний контролер температури для зручного керування. Окремі клавіші для увімкнення чи вимкнення агрегата компресора і для незалежного керування підсвіткою. Ущільнююча резинка в гарному стані. Все щільно прилягає. Так, втрат холоду не буде. Шафа максимально збережена, стан близький до нового, ідеально підійде для харчових продуктів, напоїв чи гастрономії. Холодильник працює справно, протестований, готовий до використання. Якщо вас зацікавила ця модель, звертайтеся, детально проконсультуємо та допоможемо з покупкою.